На годину або дві, вітаємо вас, шановні любителі футболу. Поки у нас тут Олександр Кульша купається в променях слави. До речі, неодмінно відразу ж закликаю вас підписуватися на інстаграм акаунт Олександра Кульші. Ну, а в нас тим часом розпочинається черговий матч у програмі 13-го туру в дивізіоні Урбан. А перший фол на першій же хвилині було зафіксовано. Перший фол у пасиві Олімпа. Отож, Олімп проти Ажіда Хакаскає. Ось така вивізка, начебто, команди з різних полюсів турнірної таблиці. Але один факт, як на мене, дає оптимізм, дарує певний оптимізм саме Мальцеву та компанії. Справа в тому, що Олімп ще не так давно. Виступав безапеляційним фаворитом у боротьбі за чемпіонство. Команда першу половину сезону провела ледь не ідеально, тільки одного разу зігравши в нічию. Решту матчів виграли олімпійці. Зараз ще один фол, але цього разу у пасиві Ажіда Хакаскай. Андрюха Харош. Але останнім часом Олімп відверто забуксував. Чотири матчі поспіль. Команда вже не перемагає. Спершу були дві нічії поспіль, ну а далі ще й двічі поспіль Олімп програв. Але якщо поразку від стимула даруйте від авангарду від іншого претендента на чемпіонство, ще можна пояснити статусом суперника, то минулого вікенду Олімп таке враження просто недооцінив аванті і поступився з ідентичним результатом. два А будете нам казати. Ну і власне ось такі результати поки що не заважають Олімпу знаходитися у верхніх ешелонах турнірної таблиці, але за втраченими балами зараз Олімп не те, що Олімп не те, що не перший. Команда вже навіть на медалі, в принципі. Не може розрахувати саме за такої кількості втрачених очок. Зараз порушення правил було зафіксовано з боку Ажіда Хакаскай. другий фол. Так, номінальні гості підопічні Дмитра Мальцева не перемагають протягом шести матчів поспіль. Але минулого вікенду хоча б перервали серію з поразок. Нічия 2, -2 проти Фортрес, проти іншої команди з низів турнірної таблиці. Хоча в тому матчі підопічні Дмитра Мальцева у день народження свого тренера якраз могли перемагати, оскільки. Лише на останніх секундах пропустили другий м'яч і в підсумку, змушені були погодитися на нічі. У нас чергова пауза виникає у цьому протистоянні. І поки от поки намагається оговтатися після потужного удару суперника, гравець Ажіда Хакаскай. Давайте познайомимося зі складами команд. І для цього передаю слово своєму колезі Олександру Кульші. Друзі, вітаю! Аж скучив за вами. За всіма прихильниками нашого турніру Стріт футбол Challenge Київ 2.30 зіграно. Слава Богу, всі в порядку. Ми можемо гру продовжувати. І давайте зі складами швиденько пробіжимося. Розпочнемо з номінальних господарів. Олімп. Вони саме з м'ячем. Зараз кольори небесні, але небезпечно близько може бути контратака після цього моменту. Ну, що буде Андрусяк? б'є в ближній кут, але в дев'ятку не влучає. Кіпер контролював і граючий тренер команди Чідаха Каскай. Дмитро Мальцев вимагає відкладений фол, але арбітр на це не ведеться. Так ось Олімп склад такий, лише одна заміна, друзі. При те повторюю, що й казав мій колега Богдан, лише з однією заміною. Чи зможе команда продовжувати боротися і тримати перше місце? Але адже вже вище. Згадані коментарі ми відзначали, що колектив дуже багато втратив в останній час і тому може з легкістю втратити першу сходинку. Так ось Олімп, номер 1 страж воріт Артем Веташенко, 13-й Сергій Жигульський. Знову після цього моменту команди не дають нам розслабитися, озвучити склади команд, простріл, але там відбувається. Ажіда Хакаскай, контратака, Андрусяк. Вадим зміщення під праву ногу. Андрусяк технічно буде пробувати. Вадим ні грає ширше, буде простріл. Ну що, забувати потрібно? Хороший момент, але відбувається саме Чурко. Павло Чурко розряджає ситуацію. Так ось Сергій Жигуський, 13 номер, Артем, без номеру. Дмитро Кравченко, 8-й. Максим Мартич, 22-й. Володимир Паскаленко. Без номеру. Роман Ступак, 69-й. та Павло Чуркін, 10-й номер. Так, все склад команди Олімп ми. Пройшлися, як я розумію, шість людей. І ФОЛ зараз фіксують арбітри. два два По фолах у нас нулі на табло. Дмитро Мальцева тут встигає нам підказати. Все. Сьомий номер у нас Володимир Паскаленко, мій колега підказав Богдан Костюк. Ажідаха Каскай. Ну тут ще напевно Дмитро Мальцева не вистачає все ближче і ближче. Він до коментаторської позиції буде встигати і коментувати, і підказувати своїм підопічним, Можливо, мені пару слів. Пару слів мені скаже, як коментувати. Ну, це відомий футбольний функціонер. Всі повинні його звичайно знати. А Хакаскай, Каскай жовто-чорні кольори. Андрусяк Вадим, десятий номер, Віталій Артеменко, сімнадцятий, дев'ятий. Олександр Буличов, сьомий Сергій Головань, п'ятдесят п'ятий номер Андрій Мірошниченко. Під одинадцятим номером грає граючий тренер Дмитро Мальцев. Що рука зараз Андрусяк вимагає від арбітрів? Вони це не фіксують. Перший номер Стражворі Даніїл Торохов, другий Віталій Тримбач. Та 12-й номер Олексій Трохименко. Перша команда грає проти 12-ї, якщо я не помиляюсь, так проти 14-ї, Даруйте, друзі. І поки що по грі станом на п'яту хвилину нашого поєдинку. Не скажу, що абсолютний фаворит за осайдером зустрічаються. Хоча на папері здається, все ясно. Але як одним, так і іншим потрібна перемога. Олімп немає має Право втрачати очки. На що я думаю, ажідахака Скай знаходиться в зоні виліту з дивізіону Урбан Ей. І розмовляючись з Матцем, Дмитром поспілкувалися, ми з граючим тренером, сказав, що вони аж ніяк не хочуть вилітати. А щоб не вилітати, звичайно, сьогодні потрібно брати очки, адже Фортрес та Ажідахака Скай діля 13 чи сходинки по 10 балів. Богдане, що скажеш? Перше питання. Чи вилити в цьому сезоні підопічня Дмитра Мальцева і друге? Чи зможе Олімп все-таки дотримати першу сходинку в табелю? Проранги паршніж відповісти на твоє питання, Сашко. Хотілося б деякі ще зміни внести у те, про що ти говорив. Насправді Олімп уже втратив першу сходинку з огляду на ті результати, які сьогодні вже були зафіксовані в дивізіоні урбан А так це вже п'ятий за ліком поєдинок. Тому можемо говорити про те, що авангард Київ. Уже обійшов Олімп завдяки перемозі над синдикатом з рахунком 3-1. Тепер в авангарду 25 очок після 12 матчів. В Олімпа, відповідно, 24 очки після 12 зіграних поєдинків. Ну а також варто зауважити, що конкурент Ажідаха каскає у боротьбі за виживання. Зараз перший гол забиває Мартич. 22-й номер у складі Олімпа. Рахунок відкриває. На сьомій хвилині рахунок стає 1-0. Олімп все-таки починає підтверджувати свій статус фаворита. Так, от щодо конкурента Ажіда Хакаскай у боротьбі за виживання. Щодо Фортрес, про якого згадував мій колега Сашко, Фортрес натомість набрав свої очки у цьому турі. Фортрес промігся відібрати очки у Шевролем. Для Шевроле ця втрата стала взагалі фатальною, оскільки фактично перекреслила реальні шанси ще поборотися за медалі для Шевроле. В тому матчі Фортрес взагалі на перемогу міг розраховувати. Команда більшу частину часу терпіла на морально вольових, тримала переможний результат. Але на останніх хвилинах, все ж таки, пропустила і у підсумку, змушена була погодитися на нічию 3-3. Тобто, Фортрес вже на один бал випереджає. А жіда Хакаскай... І, зрештою, підопічні Дмитра Мальцева, якраз на 14 14-й позиції, знаходяться у табелі про проранги. Це стосовно тих змін, які вже сьогодні відбулися. Стосовно питання, яке мені адресував Сашко, після цієї атаки Пас у центр на Мартича не проходить. Зараз третє порушення правил у пасибі Олімпа за фолами рахунок 3-2. Дуже багато фолів насправді. У першій половині стартової 20 хвилинки у цьому матчі так, от Олімп напевно, все таки має більше мотивації. Більше мотивації здобути перемогу у цьому протистоянні. Все таки потрібно переривати цю безвиграшну серію. Як я вже і говорив, за втраченими очками Олімп уже не те, що на чемпіонство не може розраховувати, може навіть поза межами медальної зони опинитися. Настільки багато команда втратила. Повторюся, дві нічії поспіль плюс дві поразки поспіль. І ще донедавна безапеляційний фаворит у боротьбі за чемпіонство тепер має доволі туманні перспективи на фініші турнірної дистанції. Попередній ситуації могли вже другий забивати олімпійці. От помітна ця зарядженість уже немає тієї недооцінки. Пауза тим часом у нашому матчі рівно. Таймаут бере Олімп після восьми з половиною зіграних хвилин у першому таймі. Тому, все ж таки, мені здається, що на відміну від попереднього матчу проти Аванті, коли недооцінка вплинула на фінальний результат, сьогодні, завдяки цій зарядженості, Олімп напевно повинен брати своє. Друзі, повертаємося. Ми до нашого поєдинку. Цікавий. Розіграш. Пробиває Друсяк зараз виходить на побачення з кіпером Олімпу. Андрусяк! Що автогол чи ні? Автогол? Як я розумію, автогол забиває Паскаленко. І Станіслав Іванович Баклашко вказує, що переплутав ворота Володимир. Автогол у нас на, на 10-й хвилині поєдинку. Володимир Паскаленко. От такий автогол. Класний, в принципі, розіграш Корнеру на третього зайвого, скажімо так, був розіграний. Андрусяк досить здорово переграв. І я думаю, що Вадим все-таки зрозумів комбінацію, тому що в Атлетіку така ж сама перша у нас, як і вона, дуже розповсюджена. І після цього дуже шикарно Вадим не, не, не. прочитав цю ситуацію по футзальному. Вийшов на рандеву. Не менш яскраво Володимир Паскаленко наздогнав, наздогнав суперника, але дуже курйозно зноска ударно. Удар невідпорно. Вразив власні ворота один один відновлено у нас статус-кво екватор першої половини зустрічі. Нічия, напевно все таки закономірна. Хоча здається, що Олімп більш гостріше виглядає, але рахунок, як то кажуть, на табло зараз м'яч влучає саме у капітану Ажітаха Каскай. Чекаємо, чи зможе вийти Дмитро Маць, граючи тренер 10 хвилин зіграно. Полтайма у таймі першому попросив Станіслава на Баклашко ще раз озвучити обидвом командам рикошети, але м'яч потрапляє до жовто-чорних. Також Дмитро Мальцев з невеличким пошкодженням і поки що е сам собі не виписує той дорогоцінний ігровий час. Розуміє, що є гравці, які покраще виглядають. Зараз Андрусяка там зносять який фол це аж четвертий. Друзі, четверте командне порушення у нас у небесних. Олімпу потрібно грати обережно, адже у нас ще 9 хвилин та 30 секунд до закінчення тайму першого, 1-1. Богдане, що скажеш, на мою думку, абсолютно рівна ситуація, як на табло, так і на футбольному полі. Так, поки що от мій особистий прогноз не справджується. Я все-таки ставив на фаворитів у цій парі. Але дійсно, а Хакаскай приємно дивує у цьому матчі. Паскаленко на дальню як же не забиває в цій ситуації Жигульський. Там не сказати, що голкіпер зреагував. Ні. Там Даніл Торохов уже просто стояв на місці, стояв і дивився футбол. а В нього просто влучив м'яч після удару Жигульського. Фантастичний момент в олімпійців за того, щоб повернути перевагу в рахунку. Так, 1-1, А жідаха Каскай. Своїм рівнем налаштування зарядженістю на боротьбу в цьому матчі приємно дивує. Уже вдалося для суперника заробити чотири фоли, а грати то ще дуже багато. Але багато ось таких помилок. Обрізок і у підсумку забиває Олімп другий м'яч. Дмитро Кравченко Дмитро Кравченко в цій ситуації реалізовує свій вихід віч на із Тороховим. І рахунок стає 2-1 на користь Олімпа. Ну що ж, 2-1. Мінімальна перевага на боці олімпійців. І чекаємо, чим буде відповідати знову колектив Ажіда Хакаскай. У нас до речі, сьогодні в рамках цього туру в дивізіоні Урбан А доволі таки цікава тенденція склалася. Згадали ми про деякі результати, про те, що Авангард переміг Сіндікейт з рахунком 3-1, про те, що Шевролета «Фортрес» розписали мирову три також була зафіксована нічия у протистоянні Файна Тім та детек 2-2. І також 2-2. Такий результат було зафіксовано у протистоянні Стимула та Аванті. Тобто, можемо говорити про те, що в двох випадках із чотирьох у цьому турі андердоги здобували нічию. аванті. очки у Стимула а також відібрав очки у шевроле. При цьому і Фортрес, і Авантів в своїх поєдинках навіть на перемогу могли розраховувати, а фаворити рятували нічию тільки на останніх хвилинах. І тут запитання до мого колеги за сумісництвом до тренера Олександра Кульші: чи не вважає він, що за такої спеки андердогам простіше оборонятися? Оскільки така тенденція у нас складається. А жі Даха Каскай теж у статусі андердога поки що виглядає переконливо у цьому матчі. Згоден з тобою, тому я боюсь завтрашнього матчу як вогню. По-перше, недооцінка суперника і по-друге, аномальна спека, адже я тримаю в голові ще матч Атлетіко та з Модуси Х. Знаю, якщо не помиляюсь, можливо, ти мені підкажеш. Чи то Вінсі та 33 хвилини, чи то Депс грав з модусом 2-2. От було пару тижнів назад, можливо, ти згадаєш. Перегрупуємось ми в дивізіон бронз. Бронз просто феноменальний сезон. Вкотре вже доводить, адже дивлячись навіть на своїх підопічних Атлетіко може закінчити як другим, так і восьмим. А друзях п'ять руку влучає. Це треба давати. Гірчичник. І ще й два фоли. Два фоли фіксуємо. Пауза! Шостий фол! Це шостий фол. Якщо два. Якщо два фоли, це шостий фол. Так, зараз будуть розбиратися арбітри за 6 хвилин до кінця. Дмитро, Маркович Саркіст та Станіслав Іванович Баклашко обслуговують наш поєдинок. Богдане, зараз повернемося Ми до нашої теми. Якщо арбітри дають два фоли, а це п'ятий та шостий, відповідно, п'ятий буде точно. На Андрусяку спочатку фолили, потім м'яч влучає в руку залізобетонні два фоли. Зараз вирішують арбітри. Можливо, зараз тобі Богдане жовту випишуть, подивимось. Ні. Оператору, ні, не оператору, звичайно. Кому жовта? Да. Кравченко отримує без жартів Дмитро Карченко. Кравченко. Два фоли! Дмитро Мальцев, Боже, ти, Бог ти мій, мені треба зняти це десятиметровий. Дмитро Мальцев буде бити Богдане, це якась феєрія зараз буде у нас. Дмитро Мальцев підготується, десь е, е, смикається одинокий Андрій Богач е, у складі Атлетіко. А чому не Андросяк? Не зрозуміло. Друзі, це однозначно треба знімати. Богдане, я передам поки тобі мікрофон. Так, ну що ж, дабл пенальті виконує Дмитро Мальцев. Його дуель із Ваташенком. Удар Хрестовина! Господи, боже мій, хапається за голову Вадим Андрусяк. Але, до речі, класний удар виходить. У Дмитра Мальцева так удар класний, не рятував свою команду. Голкіпер, але Хрестовина виручає, а Жіда Хакаскай поки що, принаймні, все таки не відігрується. Зараз фол уже з боку. Ажіда Хака Скай. Третє порушення правил у жовто-чорних. І тут дісталося уже Володимиру Паскаленку. Так, плюс... Тері. Чотири, тридця. Чотири тридця. прокат удар, а ти три касання. Чотири тридцять Це як удар. Ні, даруйте. Там не Володимиру Паскаленку, там Павлу Чуркину дісталося. Він був першим на м'ячі і просто в ногу йому заїхав. Сьомий номер у складі Ажіда Хакаскай Сергій Головань. Так, 2-1. Не вдалося зрівняти рахунок а ще 4,5 хвилини. Залишається зіграти командам. Звісно ж, футболісти Ажіда Хакаскай будуть. Будуть шукати ще один фол і ще одну можливість для дабл пенальті. Сьогодні в Олімпам збір, збір далеко. Далеко не найкращі. Напевно, кого із лідерів, яких сьогодні немає, варто виділяти. Немає сьогодні, наприклад, Владислава Паскаленка у складі олімпійців. Це, напевно, головна втрата. Зате присутній Роман Ступак. Роман Ступак, якщо пригадуєш Сашко, кілька сезонів тому був головною ударною силою Олімпа, навіть ставав найкращим бомбардиром. Це було в позаминулій кампанії. Майже весь минулий сезон ступак пропустив, і в цьому сезоні теж, здається, чи не вперше з'являється у нинішній кампанії у складі Олімпійців. 100%, Так ось, продовжуючи тему після цього 10-метрового удару, який шикарно виконав Дмитро Мальцев, але влучив у хрестовину, у каркас воріт. Шикарна можливість, аби знову відігратися. Жовто-чорним, але та компанія поки що поступається з мінімальним рахунком. 2-1. І, в принципі, те, що ми казали, так: андердоги приємно дивують у цьому турі при такій аномальній спеції. Так, і я думаю, це одна з основних факторів, вибачте, за тавтологію І повторюю, завтра також я боюсь за своїх підопічних, адже спека може банально не піти. І ясно, що всі в одинакових умовах, але десь оця банальна. Різкість, швидкість та прийняття рішення а, плюс 40 ці при сонці, абс... ну, вони збивають три хвилини. Друзі, у нас до закінчення першого тайму. 180 секунд. Три хвилини. Три хвилини до перерви. І зараз Дмитро Матця бере хвилину. Хвилину, щоб заспокоїти, по-перше, своїх підопічних. По-друге, якісь тактичні настанови дати, аби ще в таймі першому команда мала хоча б одну змогу відігратися, але поки що 2-1 на користь саме. Olimpo. Друзі, повертаємося ми до нашого поєдинку на 17-й хвилині матчу між командами Ажидаха Каскай та Олімп. 2-1 поки що. Фаворити на папері, скажімо так, виграють. Так, три хвилини у нас до закінчення. Час вімкнено. Друзі, даруйте за технічні наполадки. Все через клятих нелюдів, світла немає. Протоколи дуже важко було роздрукувати. І все це дається, звичайно, в знаки. Ми теж люди, всі все, сподіваюся, розуміють. Плюс ще аномальна спека сприяє всьому цьому. Продовжує виручати страж воріт, а жидаха Кискай, Торохов. Якщо не помиляюсь, саме Даніл був на місці. Торохов, який іноді в флегматичному стилі, богдан. Пам'ятаємо той сейв, який коли Даніл уже був не при справах, навіть спиною встигав відбивати все це, це. Звичайно, жарти І зараз чергова чергова можливість для небесних. олімпозиційні атаці, але Дахака відбувається. Так е, говорили ми, що. Паскаленко, та компанія десь втратили ту впевненість, по-перше, по-друге, лідерство у дивізіоні Urban A. І тепер всілякими шляхами та способами намагаються знайти е, саме ту гру, аби повернутися. Можливо, хоча б призову трійку, не будемо загадувати наперед. А от ажідаха в зоні вильоту. Ажідаха у червоній зоні Богдане, скажи, будь ласка, які дивіденти або, можливо, які. Е, Поради, Можливо, даси команді у жовто-чорних кольорах, аби вони змогли покинути межі поля, Ой, межі, поля звичайно, межі, межі у нас не тільки поля, через 25 хвилин звичайно, межі вильоту і зможуть зачепитися в наступному сезоні, щоб залишитись у дивізіоні Урбан A.